У печерах виявили російськ... Невідомий відкрив вогонь у церкві. Президент України. На Росії озброєні люди вриваються в церкви. Слава Ісусу Христу! Мене звати пастор Степан. Вітаю вас на своєму ютуб-каналі. Підписуйтесь, ставте лайки, поширюйте. Ми починаємо нову програму. Ми будемо говорити про новини в світі релігії, в Україні та в світовому контексті. Тому буду радий вашим коментарям та поширенню. Зацікавлений українськими справами. Експерти припускають, що папа Лев чотирнадцятий приїде до України. А ми всі з нетерпінням чекаємо цієї зустрічі. Дехто говорить, що команда папи уже почала підготовку до цієї поїздки, почала підготовку, щоб папа відвідав Україну. Це хороша новина для нас, ми маємо тішитись, молитись і радіти за те, щоб такі люди, як папа та інші християнські лідери, відвідували нашу країну та допомагали наближатись перемозі і миру у нашій країні. Тому успіхів справі, успіхів папі і всім католикам. На Буковині громада У Пе Це Ем Пе перейшла до Пе Це У. Ну нарешті, я, чесно кажучи, думав, що уже всі церкви російські давно перестали існувати на території України. Але, як виявляється, їх ще сотні і сотні. Експерти кажуть, що для того, щоб ця російська недоцерква закінчила своє існування в Україні, треба щонайменше ще п'ять-десять років. Якщо чесно, для мене це нонсенс. Це нонсенс. Як люди далі можуть підтримувати і залишатися в цій, в цій недоцеркві, в цьому формуванні. Ми бажаємо правоохоронним органам, ми бажаємо всім державним структурам і, власне, людям пошвидше прокинутися зі, зі сну і забути цю жахливу сторінку історії, як Московська церква на теренах України. Шукала релігійного просвітлення у Індії у печерах виявили жінку-росіянку з двома дітьми. І, чесно кажучи, мені не дивно, бо росіяни, вони, знаєте, все життя забились в ті печери, і таке враження, що вони звідти і не вилазили. Але що шукала жінка там, затягнула туди своїх дітей, це, це дичина двадцять першого століття, але від Росії не можна і іншого чекати. Ну, Богу дякувати, що їх знайшли. Бажаємо їм здоров'я та здорового розуму, щоб більше цього не повторювати.
На Росії почнуть садити у в'язницю за сатанізм. Та невже? Та невже? Ну, мені здається, що якщо вони почнуть це робити, то, скоріш за все, дойдуть і до себе, і посадять і себе, і Путіна, і всіх, все його оточення, тому що, ну, я, вони всі явно сатаністи, і всім їм горіти за ґратами. У С Ш А невідомий відкрив вогонь у церкві. Є загиблі та поранені. Двоє людей загинуло, і декілька людей госпіталізовані і поранені. І, на жаль, для Америки це досить типова ситуація, коли озброєні люди вриваються в церкви, починають там стрілянину і вбивають і ранять людей. Що ж, будемо молитись за тих, хто в лікарні, щоб вони видужали, і будемо пильнувати в своїх церквах, щоб такого більше не повторювалось. Президент України нагородив священнослужителів орденами за заслуги. Двоє православних священнослужителів, священнослужитель греко-католицької церкви, баптисти, п'ятидесятники. Приємно це спостерігати, що держава відзначає позитивну роботу церкви в час війни, в час складних випробувань. Церква робить важливу роботу, і держава відзначає це позитивними, позитивними сигналами. Що ж, бажаємо лідерам церков успіхів, наснаги і теж вітаємо їх із цими нагородами. А на кінець давня новина з Єрусалиму. Бог так полюбив світ, що віддав свого сина, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Я вітаю вас у своїй передачі. Прошу, підписуйтесь, поширюйте це відео і нехай усіх нас Бог благословить. Зустрінемось!